тридцяте червня, рожевий лід. Кущу цьому рік. Це витка троянда. Посаджена в тому році. Рік кущу. З Одеської області. Вона десь під два метри, у той пагін. Квітує вона китицями на длинних пагонах по п'ять, по три. Троянда запашна, поки не хилиться. Але ж все одно цій троянді потрібно буде шпалери. Витка троянда.